Так, привіт, громадо. А тепер дивимося, для чого потрібна сівозміна. Це пшениця після ріпака. Перед ріпаком був посіяний горох. І тепер дивимося, яка картина. Картина маслом, чи як там назвати, шепче, що парова. Єлі-єлі сунеш, ось вилягло ще, блін, за шерстьою. Приходиться геть збривати. Не знаю, що це тут за полоска, чи добре більше попало, чи стик, а стик може був на горохові. Да, це ж ми пересівали і стик був. І видно, добрива тут залишилися, ті, що на горох давали. Тепер приходиться. Так що, хто не знав, що таке сівозміна, ось пробували косити по соняшнику, ну да, п'ятдесят може й сипе по соняшнику. Ну, по ріпаку, горох, ріпак, це скільки добре ми тут напхали. Під горох дали ж амофос. Потім під ріпак амофос, селітра. І кожен год, потім під пшеницю сто кілограмів амофоса, третій рік. Потім знову весною селітра, карбамід, то есть весною, зимою по мерзлоталому. Добре тут немерено. Ну та й сівозміна дає свою роль. Якщо вам такий, як воно називається, Коля, Deep Strike чи як це? Як воно там?
Не знаю.
Ну, типа, короче, напишете в коментарях. Хайлак чи хай, чи як, Коля?
Лайфхак.
Лайфхак. Фак, фак. Короче, фак. Лайфхак. Всім пока.